Близько 10 учасників урочистостей до Дня перемоги над нацизмом звернулися за медичною допомогою в Дніпрі. Здебільшого мають травми голови та ушкодження, яких зазнали під час сутичок. Правоохоронці кажуть, за попередніми даними, 6 поліцейських також були травмовані під час врегулювання конфлікту між учасниками масових заходів біля меморіалу слави. Кореспондент «П'ятого» Наталія Світлова відстежує ситуацію в Дніпрі і маємо можливість говорити з нею наживо. Наталія, вітаю, що зараз відбувається в місті і що спровокувало ці сутички.
Так, вітаю. Ми зараз знаходимося неподалік біля вічного вогню. Зараз тут спокійно, але ще кілька годин тому саме за кілька метрів до вічного вогню відбулися сутички. Напередодні активісти, серед яких і учасники бойових дій, попереджали і просили не використовувати політичні символи, різні політичні партії, також не використовувати заборонену символіку. Однак їм доводилося робити зауваження, в результаті яких відбувалися сутички, починалися сутички. І в результаті у активістів десь 10 чоловік отримали травми обличчя. Один отримав відкриту черепно-мозкову травму, і його повезли до лікарні. Пропоную подивитися, як це відбувалося.
Он сверху по голове, ну, кому попало. Тут попросили убрать символику. Нас полиция отжала и начала просто дубасить.
Да кулаком по лицу просто приехала, ну и все.
И кто конкретно?
Титушки. Конкретно ребята спортивное телосложение с оранжевыми квадратами на груди.
У цей час біля вічного вогню чергували майже 2000, навіть більше ніж 2000 правоохоронців. Напередодні також поліція попереджала не використовувати політсимволи, тим більше заборонені. Однак це відбувалося. До того ж, ми бачили цих людей, яких активісти назвали титушками, з символами прямокутник помаранчевого кольору. Вони з'явилися з однією з політичних сил і також з нею пішли від вічного вогню. От ми намагалися запитати, що він означає, цей помаранчевий прямокутник, і пропоную послухати, що нам відповіли.
Ви можете пояснити, будь ласка, що це у вас за знак такий?
Любовь к окружающему там населению, ко всем людям. Я таким образом проявляю свою любовь.
Управлінні Національної поліції відбулася не одна зустріч з представниками всіх політсил та громадських об'єднань, які цього дня подали свої заявки для участі в проведенні масових заходів. Компроміс ми, здавалось, знайшли, тому що всі пообіцяли, що мінімізують кількість політичної символіки і зовсім відмовляться від символіки, яка заборонена згідно закону про декомунізацію. Що на сьогодні, ну, дещо, напевно, можливо, були якісь похибки у людей.
І залишається сумувати лише за тим, що ветерани Другої світової, яких почуття досі використовують в маніпуляціях, менш за все були в колі уваги. Студія.
Наталія Світлова, щиро дякую за ці подробиці з Дніпра.